У Харкові росіяни обстрілом вбили літню жінку. Тіло загиблої рятувальники дістали з-під завалів. Напередодні опівдні ворог атакував місто кабами. Ще 42 особи отримали поранення, серед яких четверо дітей. Двоє людей перебувають у дуже важкому стані. Пошкоджено 29 будинків, у яких вибиті понад 1000 вікон. В одному зруйновано цілий під'їзд. Всі служби працювали весь вечір та всю ніч, щоб загасити пожежу та переконатися, що під завалами більше немає людей. Атакував ворог і область. Четверо людей постраждали за минулу добу. Пошкоджено будинок, авто, склади, ферма, господарчі споруди, а також горіли кілометри трави. Ще деякі будівлі вщент зруйновано, серед яких магазин.
І зараз Віталій Саранцев, речник ОТУ «Харків», долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава!
Пане Віталію, ми бачимо, що ворог продовжує тероризувати Харків. Якщо говорити про лінію фронту, то де, на вашу думку, зараз, на якому напрямку харківському ворог найбільше зараз атакує?
Ну, якщо брати в цілому, то обстановка залишається стабільно важкою. Хоча, якщо брати події останніх кількох днів, то її можна характеризувати як така, що має зниження певної активності противника, тобто противник на деяких локаціях відмовився наразі від ведення штурмових або наступальних дій. І станом на сьогодні найбільш гарячішим таким відтинком фронту є Вовчанський напрям. Безпосередньо це саме місто Вовчанськ і прилеглі до нього населені пункти. Там противник продовжує атакувати місто, проводити вуличні бої. Там він продовжує намагатися вклинитися в глибину наших оборонних порядків і намагається наносити вогневе ураження з застосуванням різної номенклатури озброєння. І про що ми, звичайно, про це все повідомляємо. Втім, його наміри не вдаються, противник несе втрати і відмовляється від виконання подальших завдань. І такі от хвилі наступів, вони відбуваються майже щодня і по кілька разів на день. Якщо брати інші напрямки, це, зокрема, там і Стариця, і Липці Глибоке, Лук'янці, то там противник наразі не проводить якихось активних дій, але це не означає, що він там десь пішов і там відмовився від наступу. Ні, він нарощує свої сили, він проводить внутрішню ротацію підрозділів, він там, де це можливо, намагається проводити заходи логістичного забезпечення, нарощує систему зв'язку, нарощує систему управління, що є свідченням того, що він все ж таки готується на окремих напрямках проводити наступальні дії з метою відновлення втраченого положення. Не є секретом те, що ми за сприятливих умов намагаємося йти вперед, намагаємося просуватися, наносимо противнику ефективне вогневе враження, покращуємо власне тактичне положення і потроху звільняємо нашу землю від російських окупантів.
Якщо говорити про загрозу керованих авіаційних боєприпасів, напередодні якими росіяни обстріляли Харків, що могло б вберегти українські території від цього?
Ну, насамперед, це, звичайно, знищення самих носіїв цих боєприпасів. Це перше. І друге, що більш важливе, я вважаю, це знищення аеродромної інфраструктури в зоні досяжності того озброєння, яке ми зараз просимо від наших партнерів. Тобто знищення аеродромної інфраструктури, знищення зльотно-посадкових смуг, знищення складів з боєприпасами, складів з ПММ. Це, звичайно, набагато покращило б нашу обстановку і дуже сильно послабило б наступальні спроможності противника.
Напередодні ви повідомляли про посилення повітряної розвідки в районі Вовчанська. Ви можете пояснити, з чим це пов'язано і як ви на це реагуєте зараз?
Так, дійсно, повітряна розвідка противника посилилась десь приблизно на 40%, тобто він проводить її як вдень, так і вночі. І тут слід зазначити, що може бути, ну, противник може виконувати тим самим дві мети. Перше – це виявлення підрозділів сил оборони з подальшим нанесенням вогневого ураження по позиціям та нашим силам і засобам. І друге питання – це розвідування маршрутів пересування для власних підрозділів. Тобто він проводить такий моніторинг то там тієї чи іншої місцевості і намагається для себе скласти оптимальний маршрут для переміщення як особового складу, так і техніки. На Вовчанську він продовжує подекуди намагатися задіювати техніку для здійснення логістичного забезпечення і для перевезення особового складу. Так, ми повідомляли, що вчора буквально ввечері він намагався там за допомогою автомобілів завести особовий склад до Вовчанську, але техніка була виявлена, їй було нанесено вогневе враження, і вона була знищена частково разом з тим з екіпажем і з тим десантом, який вона везла на підсилення підрозділів у Вовчанську. Тому повітряну розвідку він здійснює і в самому місті, і на інших. Крім того, він намагається для себе наразі відшуковувати нові маршрути для проведення заходів логістичного забезпечення, тому що наші FPV-дрони, ну, м'яко кажучи, не дають спокійно жити, не дають спокійно там переміщуватися з будь-якою метою, чи то для штурмів, чи то для доставки провіанту чи боєкомплекту на передові позиції.
Пане Віталію, ми дякуємо за інформацію. Віталій Саранцев, речник ОТУ «Харків», був з нами на зв'язку.